Ви дивитеся Суспільне Одеса. Підписуйтеся на Суспільне Одеса у соцмережах.
Втекла від війни у дві тисячі чотирнадцятому, розпочала нове життя та відкрила грумінг-салон в Одесі. Історія переселенки з Донецька. Вперше мовою оригіналу. В Одесі готуються до прем'єри рок-опери «Ісус Христос – Суперзірка».
Останнім клієнтом цього дня у грумерки Євгенії Жигуліної став йоркширський тер'єр Мейсі.
Перш за все, я перукар, перукар, але це називається грумер. У професійна наша діяльність – це грумінг. І зараз у нас ось така собачка, це йоркширський тер'єр, ось такий гарнюня, Мейсік. І зараз я йому виконую стрижку. І така стрижка потрібна собаці примірно так раз на місяць. Ось вони ходять, тому що шерсть, вона дуже ковтуниться, путається. Та грумер – це та людина, яка допомагає собачці бути не тільки гарною, але й здоровою.
Робота завершена, собаку передають власниці.
Все? К мамі побіжиш? Ну иди.
Да, скажи, иди ко мне.
Иди, иди.
Иди, мой зайка, иди, мой красивый, иди.
Иди.
Иди, мой родной, иди, мой заечка, мамина.
Мейсик будет звездный.
Иди, иди, будем одеваться. Боже, такой классный.
Євгенія Жигуліна родом з Донецька. Там жінка і опанувала свою професію.
Саме в Донецьку, в моєму рідному місті, почалося е, моє захоплення, так скажемо, тому що ну, в мами були собачки, якось на той момент ніхто не міг стригти якось зовсім собак. Ну, грумерів ще не було і ніхто не, навіть не знав, що така є професія. Я вирішила почати цю справу ну, ще п'ятнадцять років тому. І саме в Донецьку в мене з'явилися, з'явився мій перший бізнес. Це в мене було два салони. Після е, цієї ситуації, війни, е, нам, ми вирішили закрити ці два салони та переїхати.
Через кілька років після переїзду до Одеси жінка відкрила новий салон. На нього отримала кошти від «Дія Бізнес».
У період саме повномасштабного, повномасштабного вторгнення ми вирішили, що все ж таки потрібен бізнес. Та у дві тисячі двадцять третьому році ми відкрили цей салон. Своїх коштів не вистачало, тому що я не хотіла, наприклад, відкривати якийсь, знаєте, кабінет маленький, щось таке, а вже думали якийсь масштабний бізнес. Тому, ну, грошей не зовсім вистачило, і саме державні кошти нам допомогли, і ми Цей отримали грант практично одразу.
Повертатися до Донецька жінка не планує. В Одесі її родина розпочала життя заново.
Одеса – це вже мій рідний дім. Тут наш дім, тут наші діти, наші усі родичі знаходяться тут або десь за кордоном. В Донецьку, на жаль, вже нічого немає. Ну, окрім, можливо, якоїсь нерухомості, ну це вже таке. Може, з'їздила би провідати свій рідний дім в минулому, так сказати. Так, хочеться погуляти по Донецьку, тому що це дійсно гарне місто. І ми скучили дуже, але потім просто відпустили і вже вирішили, що треба жити якось далі.
В перші місяці справу вдалося зробити прибутковою, каже Євгенія. Вважає, відкривати грумінг-салон попри війну не було помилкою.
Я хочу порадити усім людям якось іти до своєї мрії та не здаватися зовсім. Війна, не війна, там корона, незрозуміло, що ще буде. Ми живемо сьогодні, а не завтра або колись. Тому якщо у вас є якийсь там варіант, може бізнес, але як, якийсь страх, це нормально. Так, я теж боялася, хоч, хоча у мене досвід там великий. Тим не менш, ми ризикнули і ми задоволені на всі сто процентів.
Дмитро Васильєв, Іван Хворостян, Суспільне новини, Одеса.
Волонтери гуманітарного штабу Хаджибеївського району зібрали для переселенців та мешканців міста, що опинились у скрутних життєвих обставинах, продуктові набори, ліки та сонячні батареї. Роздача допомоги для тих, хто цього потребує, відбулась у сквері Гамова.
Кожного дня ми намагаємося надавати людям допомогу. Кожного дня це різна допомога. В понеділок, середу та п'ятницю це гуманітарна, продуктовими наборами, які фасують наші волонтери, і ми тут роздаємо в гуманітарному штабі. Сьогодні наші гості – це люди з інвалідністю, діти з батьками, переселенці. Намагаємося надати їм саме ту допомогу, яка їм потрібна, і кожен випадок розглядаємо окремо.
Команда працівників центру складається з волонтерів, зокрема, долучились студенти одного з учбових закладів Одеси.
Для мене це задоволення. Ми тут всі разом фасуємо цукор, борошно, консерви та інше. Я вважаю, що це дуже важливо – допомагати. Це об'єднує нас. Я знаходжусь тут зі своїми друзями. Дуже багато зараз людей залишилося без своїх домівок, без родичів, можливо. І це дуже важливо їм допомагати.
Цього разу до волонтерів долучився і меценат з іншої країни, який, каже, вирішив внести особисту грошову допомогу тим, кому це на сьогодні вкрай необхідно.
The first month we have around six hundred.
На початку зими ми зустрілися з шістьма тисячами сімей, які просто не знали, як їм вижити.
В них були різні потреби, вони хворіли різними хворобами, і я побачив дуже багато сліз, тож зрозумів, що тут потрібна допомога.
Як зазначають, у гуманітарному штабі будь-яка допомога – це можливість підтримати тих, хто цього потребує. Тож запрошують всіх охочих долучитися до цієї справи. Ольга Глечик, Олена Кутинова, Суспільне новини Одеса. Рок-опера «Ісус Христос – суперзірка», яка, на думку музикальних критиків, стала сенсацією у тисяча дев'ятсот сімдесятому році та викликала багато дискусій у світі, тепер звучатиме в Одесі. Мовою оригіналу – англійською. І цей факт дирекція театру музичної комедії імені Михайла Водяного називає головною особливістю майбутньої прем'єри. Розповідають, для більшого розуміння вистави на допомогу глядачеві прийде синхронне титрування українською.
Ми вперше працюємо англійською мовою. Ми освоюємо нові горизонти, і для нас це такий великий крок. Це така популярна, така знакова рок-опера. То вона йде багато років на Бродвеї, вона йде, йшла багато років на Вестенді в Великобританії. Тому це дуже відповідально.
Завершує роботу над прем'єрою головний режисер театру Володимир Підгородинський. Роль Ісуса, яку в оригінальній версії виконав Ієн Гіллан, вокаліст Deep Purple, в одеській виставі грає актор театру Ярослав Селецов.
Насправді це дуже відповідальна справа зараз відбувається, і відчуваю я себе дуже схвильовано, тому що така постать, з якою потрібно поводитись дуже обережно. Колись на початку постановки режисер сказав: от скажи мені, як Ісус? І правильно, ніхто не знає, який він. Тобто ось грай.
Рок-опера «Ісус Христос – суперзірка» описує біблійні події, а саме останній тиждень життя Ісуса Христа в сучасній інтерпретації. Як зізнаються в театрі, про постановку рок-опери тут думали ще до епідемії ковіда. Та тільки зараз, незважаючи на повномасштабну війну в країні, вдалося втілити плани у життя. Ще однією особливістю постановки одеської прем'єри вважають наявність оркестру на сцені, а не в оркестровій ямі, та хореографію хору.
Вони розкрили себе, ну, з усіх боків. Уже, як то кажуть, не, не секрет і не тайна, що хор давно вже рухається не як двадцять-тридцять років тому. Да? Вони постійно е, танцюють, вони хореографією займаються. Да? І у нас е, Віталій Вікторович, новий наш балетмейстер, Він постійно такі рухи ставить, які задовольняють всіх, і глядача, і хористів.
В театрі зазначають, що війна внесла свої корективи в підготовку до прем'єри, а саме в складі хору.
У нас є два хористи, котрі зараз в лавах З С У знаходяться. Це Андрій Мазур, його забрали ще з перших днів, буквально як почалась війна. І також з ним пішов вокаліст Микола Гош.
Прем'єра вистави «Ісус Христос – Суперзірка» відбудеться в Одеському театрі музичної комедії десятого, одинадцятого, шістнадцятого та сімнадцятого лютого. Ольга Глечик, Євген Войтенко, Суспільне новини Одеса.